Конфлікт між мамою і сином закінчився нанесенням численних ударів жінці, від яких та померла. У Самарі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної матері. шістнадцятого листопада до поліції звернувся чоловік і повідомив, що знайшов свою вісімдесятишестирічну матір мертвою в будинку. На місце прибула слідчо-оперативна група. Під час огляду тіла поліцейські виявили травми, які свідчили про насильницьку смерть. Зібрані докази вказали на причетність сина до злочину. За це передбачено до п'ятнадцяти років ув'язнення. Викрито масштабну схему розкрадання чотирьох з половиною мільйонів гривень, виділених на будівництво дитячих садочків на Київщині. Підозру вже оголосили шістьом учасникам оборудки. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році між обласною адміністрацією та комерційними фірмами уклали договори на будівництво двох дитсадків загальною вартістю сто п'ятдесят два мільйони гривень. Підрядники отримали понад тридцять один мільйон, але частину робіт фактично не виконали. Посадовці разом із представниками фірм вносили у документи неправдиві дані про нібито виконані роботи та через фіктивні операції привласнили чотири з половиною мільйона гривень. Гроші вивели у готівку через підконтрольні компанії та поділили між собою. Тепер шістьом фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Постануть перед судом за масштабну схему крадіжки дизельного пального з локомотивів Укрзалізниці вісімнадцять працівників депо на Тернопільщині. За даними слідства, у злочинну групу входили машиністи, їхні помічники, майстер цеху, складач поїздів та колишній начальник депо, який покривав діяльність спільників. Працівники точно знали розклад руху поїздів і в заздалегідь визначених місцях відкачували диспаливо. Під час руху тепловоза вони скидали каністри в умовлених точках, після чого забирали, переливали пальне в бочки та продавали мешканцям області. Оперативники затримали п'ятьох учасників групи на гарячому та вилучили дві тисячі шістсот літрів викраденого диспалива. Усім учасникам схеми загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Придумала фейковий грабіж, щоб приховати, що привласнила шістдесят тисяч гривень клієнта. Організувала це менеджерка компанії з Києва. Вона заявила поліції, що двоє чоловіків нібито напали на неї і забрали гроші. Але правоохоронці швидко з'ясували, що це вигадка. Відео та свідки підтвердили, що ніякого нападу не було. Слідство встановило, що клієнт переказав їй шістдесят тисяч для каси компанії, а вона витратила ці гроші на власні потреби. І все це організувала, аби уникнути покарання. Справу вже передали до суду. Жінці загрожує до п'яти років ув'язнення.
Майже рік тримали Калуш у страху. Вони продавали наркотики, вибивали борги і навіть незаконно утримували людей. Поліція Прикарпаття затримала кримінального лідера та його групу. Правоохоронці встановили, що організатор вже неодноразово був судимий. Він і зібрав навколо себе трьох місцевих мешканців. Вони закуповували психотропну речовину пі ві пі в інтернеті, фасували її та продавали. Крім наркоторгівлі, банда причетна до жорстокого випадку вимагання. Чоловіка обманом затягнули в квартиру, утримували понад дев'ять годин, залякували та вимагали гроші. Усіх учасників угрупування затримали влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Їм інкримінують наркоторгівлю, вимагання та незаконне позбавлення волі. Розслідування триває, поліція перевіряє інші можливі злочини цього угрупування. Фасував і продавав психотропні речовини. У Рівному поліцейські затримали чоловіка. За даними правоохоронців, під час обшуку в його квартирі знайшли майже пів кілограма пі ві пі, розфасованого у десятки пакетиків, а також телефони та обладнання для підготовки товару. Коли поліцейські увійшли до помешкання, чоловік спробував втекти через вікно за допомогою мотузки, але його швидко затримали біля будинку. Суд вирішив взяти чоловіка під варту на шістдесят діб без можливості внесення застави. За оцінками поліції, вартість вилучених наркотиків на чорному ринку становить понад двісті тисяч гривень.